Вітаємо на каналі Дитячі казки та історії. Казочка «Жадібне вовченя». Вставай, лежню! Мати вовчиця обіймала маленьке вовченя. Ти ще у ліжку, а сонечко вже давно встало, та пташки голосно співають. Вовчик підбіг до віконця і виглянув на вулицю. Всі друзі вже гралися на лісовій галявині. Вовчик, і схопивши м'ячик, кинувся на вулицю. Дивіться, який в мене м'ячик, закричав він. Всі звірята підбігли до вовченяти. Ура! А давайте гратись у футбол, запропонували їжачок та його друг хом'як. Ти що, не можна, м'ячик вже новий. А раптом, якщо ми будемо гратися, він забрудниться, порветься чи загубиться. Злякалося вовченя і швидко сховала м'ячик за спину. М'ячик саме для того, щоб з ним гратись. А ти просто скнара, сказав єнотик і відвернувся. Гайда, побігли в ліс збирати гриби, ягоди та жолуді, покликав всіх друзів кабанчик Кузя. І вся ватага помчалася в ліс. Один вовчик залишився на галявині, стискаючи в лапках м'ячик. Дивно вийшло, думав він. У мене чудовий новий м'ячик, а мені зовсім не весело. Сумний вовчик повернувся додому. Там він побачив красиву коробку з бантом зверху. Мама, а що це за коробка? Поцікавився він. Мамо, сьогодні іменини у білочки Басі. Я приготувала для неї у подарунок кубики з літерами та олівці. Ти підеш до неї і подаруєш їх. Вовчик спочатку зрадів, бо дуже любив ходити в гості. Але потім замислився. Якщо я піду у гості до Басі, то доведеться віддати їй подарунок. А якщо не піду, то все залишиться мені. Краще я нікуди не піду, вирішило вовченя і пішло шукати друзів. Ані на галявинці, ані в лісі, ані біля річки він нікого з друзів не знайшов. Куди всі пропали, дивувався він. Нарешті вовчик згадав, що всі друзі, швидше за все, вже в гостях у білочки за святковим столом. Піду подивлюся, що вони там роблять, вирішило вовченятко.
Вовчик підійшов до будиночка, де жила Бася, і заглянув у відчинені двері. Кімната була повна гостей, чулися жарти і сміх. Їм добре, їм весело, а мені погано одному. Вовченя заплакало і побігло додому. Вовчик кинувся до бабусі, яка сиділа у кріслі та в'язала шкарпетки, і все їй розповів. Бабуся погладила його по головці і сказала: "А ти поміркуй, чому так виходить? От у тебе є новий гарний м'ячик, але одному тобі гратися з ним не хочеться. Ти вирішив залишити подарунок собі, але і це не принесло тобі радості. Мабуть, ти щось робиш не так, як слід". "Я зрозумів, – закричав вовчик. "Я більше не буду жадібним. Я все поясню друзям, і ми знову будемо гратись всі разом". Вовченя схопила коробку з подарунками і стрімголов побігла до будиночку білочки Басі.